Добрий день, шановний голово та члени журі. Мене звати Джура Владислав Богданович. Я вихованець секції педагогіки Київської малої академії наук, учень 9 класу середньої загальноосвітньої школи номер 13. Хочу запропонувати вашій увазі науковий апарат мого науково-дослідницького проекту. Розвиток освітньої галузі в Святошинському районі з 1960-х років по 2022 рік. Сьогодні у наш час освіта є надзвичайно важливою сферою. Через освіту здійснюється вплив на становлення та формування свідомості суспільства. Відбуваються регулювальні процеси свідомого саморозвитку, самопідготовки кожної особистості, де освіта відіграє важливу роль. Освітня сфера діяльності в місті Київ має характерні особливості, а також посідає важливе місце в становленні та розвитку освіти України загалом. Метою мого дослідження є цілісно розкрити та проаналізувати роль освітньої галузі при формуванні свідомого громадянина, дослідити особливості становлення освітньої сфери в Святошинському районі міста Києва та середньої загальноосвітньої школи номер 13, зокрема. Відповідно до теми та мети дослідження зазначено основні завдання проекту: дослідити історію становлення та сучасний стан розвитку української освіти, цілісно розкрити реформування та розвиток освітньої галузі Святошинського району міста Києва, ознайомитися з напрямками співпраці середньої загальноосвітньої школи номер 13 з міжнародними закладами та особливостями освітнього процесу школи. Об'єктом дослідження виступає розвиток освітньої галузі Святошинського району в місті Києві. Предметом дослідження є особливості становлення системи освіти в Святошинському районі. Метою дослідження обрано зрахування мети, завдань, об'єкта та предмета. Для опрацювання інформації були використані загальнонаукові методи, теоретичний аналіз, узагальнення та систематизація, і спеціальні методи, історико-порівняльні. Новизна проекту полягає в тому, що у ході роботи висвітлено етапи становлення та сучасний стан розвитку української освіти. З'ясовано, яким чином відбувається розвиток освітньої галузі в Святошинському районі, проаналізовано напрямки співпраці з міжнародними закладами та навчальними закладами Святошинського району та особливості освітнього процесу та його модернізації в середній загальній освітній школі номер 13. Практичне значення одержаних результатів полягає в тому, що вони можуть бути використані для вдосконалення освітньої галузі Святошинського району в сучасній українській освіті, яка матиме конкурентоспроможність міжнародним освітнім системам. Завдяки нашому дослідженню було розкрито питання реформування освіти в місті Київ на прикладі Святошинського району.
та виокремлені основні етапи розвитку галузі. Висвітлено особливості впровадження передового досвіду освітньої галузі в нашому районі та місце в ньому середньої загальної освітньої школі номер 13. Також було опрацьовано статистику змін кількості освітніх закладів російськомовних та українськомовних шкіл, кількісний склад ліцеїв, гімназій та спеціалізованих шкіл в районі з 1991 по 2022 рік. Спираючись на загальнодоступну інформацію та внутрішньошкільну документацію, ми змогли охарактеризувати та виокремити основні напрямки роботи середньої загальної освітньої школи номер 13.